Господи, Всемогутній Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що і волосся з голови не впаде у нас без волі Твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колесниці, будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міцю, кам'яною горою огорожою від ворогів, що прийшли в наш край. Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і всьому світі, нехай прийде на землі українські звільнення від загарбників та мир і благовіння. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування, спустошення міст, сіл, домівок, знищення народу України. Пошли всім, хто приступає кордоні наші страх, воїнству і народу нашому силу, міць та Твоє керівництво. Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабнуть та падуть війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю, щоб знищили ми злі наміри проти України, могутністю Твоєю і небесною силою Твоєю. Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітра та своєї тіні, а нам пошли швидкий мир та захист Твій. Просимо про при...